Тетяні чотирнадцять. Вона навчається співу. Дівчинка каже, робити це дистанційно незручно, тож вона повернулась до очного навчання, як тільки з'явилася така можливість.
Незручність в тому, що ти вчитель не може побачити, як працює діафрагма, або ти щось неправильно робиш. А якщо е, очно, то це можливо побачити і підправити.
Якщо робити це без контролю викладача, то можна собі, ну, досить серйозно нашкодити.
Розпочати очне навчання, каже викладачка вокалу Олена, змогли учні, які лишилися в місті. Близько десяти її вихованців занять не відвідують.
Єдина причина, з якої мої колишні учні зараз не, не відвідують заняття, це те, що їх нема в межах міста. Деяких навіть нема в межах країни. А ті, хто тут в місті, ті всі сто відсотків відвідують заняття, вони всі тут.
Наявність укриття – одна з вимог роботи освітнього закладу, каже його керівник Володимир Будко. Сховище тут розраховано на двісті вісімдесят людей.
Інша досить суттєва така вимога – це наявність і згода батьків на те, щоб ці заняття проводились в звичному форматі, тобто батьки розуміють, вони теж беруть відповідальність за, ну, за це рішення на себе, як і ми.
Кароліна відвідує заняття з танців з дванадцятого січня і вже навчилася виконувати па «Метелик». Мати Кароліни каже, на очне навчання доньки погодилися через наявність укриття.
Ми погодилися для того, щоб наша дитина розвивалася, була в соціумі, ходила з дітками на заняття. Нам розказали всі технічні умови, ми на це згодилися і водимо діток на заняття.
Тому що тут е, значно безпечніше, ніж би ми сиділи вдома або десь, тому що це, виходить, приміщення захищене, е, вихіди є. Ну, отак і прийняли рішення.
За інформацією військово-цивільної адміністрації Кривого Рогу, наразі дві тисячі двісті дітей відвідують спортивні школи. Ще понад сім тисяч триста займаються у культурно-мистецьких гуртках. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.